Щодня ми допомагаємо пацієнтам повернути рух через ендопротезування. Але що, якби я вам сказав, що більшість цих операцій можна було б взагалі уникнути? Мене звати Юрій Шендерюк, я лікар Центру ортопедії, травматології та артроскопії Волинської обласної клінічної лікарні. Ключ до здорових суглобів закладається не в операційній, а в повсякденному житті. Є три кити профілактики. Це перше – правильне харчування, регулярна активність та контроль ваги. Кожен зайвий кілограм – це додаткові чотири кілограми навантаження на коліна. Але найпотужніший інструмент – це рух. Не марафони, не титанічні зусилля, а щоденні активності по двадцять хвилин. Плавання, ходьба, йога – це, запам'ятайте, інвестиції у ваше майбутнє без болю. На власні очі я в роботі бачу різницю між пацієнтами, які рухались, і тими, хто вів сидячий спосіб життя. Як хірург я завжди готовий допомогти, коли профілактика вже не працює. Але як людина я хочу, щоб ви ніколи не потребували послуг лікарів. Почніть вже сьогодні. Один крок, одна вправа, одне рішення може змінити траєкторію здоров'я ваших суглобів на наступні десятиліття.